Comunque a me basta che non faccia freddo e che non ci sia troppo vento, anche se il cielo è un po' grigio, non importa. У будь-якому разі я просто хочу, щоб не було холодно і не було надто вітряно. Навіть якщо небо трохи сіре, це не має значення. A me basta. Мені достатньо. Дієслово bastare – бути достатнім, вистачати, вжите у третій особі однини. Basta. A me – це наголошена форма pronome indiretto, непрямого додатку у вигляді займенника, який вживається із прийменником «a», який вказує на давальний відмінок. Кому достатньо? A me. Che non faccia freddo, щоб не було холодно. Так як тут ми виражаємо наше бажання, це не факт, що так буде, то вживається congiuntivo presente у словосполученні fare freddo, дієслово fare вжите у congiuntivo presente у третій особі однини. Lui, lei non faccia. Basta che non faccia freddo. Достатньо того, щоб не було холодно. І далі також ми продовжуємо говорити, чого достатньо. Basta che non ci sia troppo vento. І достатньо, щоб не було надто вітряно. Знов дієслово essere вжите у congiuntivo presente у третій особі однини. Частка ci вказує, щоб там не було надто вітряно. Non ci sia troppo vento. Більш детально про вживання congiuntivo ми будемо говорити у наступному 84-му узагальнюючому уроці.